Вперше за бюджет Волині не голосували на сесії. Документ затвердив голова військової адміністрації. Що кажуть депутати? На Волині зафіксували два випадки інфікування кашлюком. Захворіли мама і одномісячна дитина.
Дитина перебувала на кисні, вона навіть не могла сама їсти.
Майже півсотні переселенців живуть у дитячому таборі на Волині.
Чергуємо по черзі, нічого, все нормально. Є їжа, слава Богу. Все добре, тепло.
Бюджет Волині на дві тисячі двадцять третій рік склав два мільярди гривень. Його не ухвалювали депутати на сесії, як зазвичай. Згідно з постановою уряду, у воєнний час бюджет області затверджує начальник військової адміністрації, розповів його заступник Олександр Троханенко.
У період воєнного стану та встановлено, що з метою оперативного та ефективного прийняття управлінських рішень військові адміністрації можуть затверджувати місцеві бюджети та вносять до них зміни. Давали обласній раді на ознайомлення бюджет на двадцять третій рік. Були всі слухання і були всі заслушані розпорядники коштів всіх на бюджетній комісії обласної ради. І не прилюднюється це, тому що ну, цифри, якщо розумієте, можуть використати і ворог.
Порівняти з двадцять другим роком, то він дещо менше по об'єму, мається на увазі чуть більше, як на вісімсот мільйонів менше. Але чому? Перше, не розподілена додаткова дотація Кабінету міністрів. Вона десь приблизно у нас буде становити на рівні цього року, це десь сто вісімнадцять мільйонів. Нерозподілена освітня субвенція десь біля двохсот шістдесяти п'яти мільйонів. Крім того, зменшена субвенція на ремонт автомобільних доріг. Саме більше у нас поступлення по податку на доходи фізичних осіб. Вони у нас становлять в обласному бюджету частка вісімдесят вісім відсотків. Заробітна плата, енергоносії, тобто все в межах мінімально, воно все буде фінансуватися.
На засіданні бюджетної комісії ми затвердили рекомендації, які звучали під час бюджетних слухань, з врахуванням усіх, скажімо так, побажань депутатів, фракцій, комісії і так далі. Ми рекомендували невідкладно врахувати вже в показниках бюджету, тому що мова йде про дооблаштування укриттів, придбання дизель-генераторів. Частково враховані наші рекомендації. Територіальні громади сьогодні затверджують бюджети на сесії. Тобто десь в різну площину законодавчо вже поставили територіальні громади і обласні, і районні ради.
Позиції щодо процедури і того, як приймався бюджет на наступний рік, Суспільному озвучили представники усіх семи фракцій в обласній раді.
Бюджет Волині, він ж є дотаційним, і особо там розганятися, якісь амбіції не було куди. Лише економії коштів. Не було пропозицій.
У мене були зауваження по рекомендаціях. В кожній сфері вони давали настанову голові військової адміністрації збільшити надходження позабюджетних коштів, не створивши агенцію регіонального розвитку, яка повинна була би залучати ці кошти.
У нас була можливість висловити свої побажання Відповідно, вони всі не враховані, але ми теж маємо розуміння, в яких умовах ми перебуваємо.
Щось там слухали, щось не слухали, але на П К, от те, що ми хотіли по інших структурах, майже нічого там ніхто нічого не дав. Мільйон дати на цілу область. Ну, слухайте, найбільша галузь, яка дає ще доходи якісь там. Це неправильний розподіл.
З наших долучалися депутати щодо придбання медичного обладнання лікарню. Це було враховано в бюджеті. У нас зауважень більш фактично не було.
Це не є прийняття бюджету. Можна говорити, що адміністратор просто проігнорувала обласну раду. Можна би було говорити про регіони, там які бойові дії, ну але ігнорувати депутатський корпус на відносно тиловій Волині, ну це і неправильно.
Іде війна, прийнято таке рішення, значить, ми його приймаємо як є. Це був діалог, були враховані, і ми сподіваємося, що і інші будуть враховані при розподілі додаткової дотації на дві тисячі двадцять третій рік.
Павло Мельничук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.
На кордоні з Республікою Білорусь ситуація в межах області контрольована. Тривають роботи з укріплення ліній держкордону, розповіла речниця шостого Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Каже, впродовж останньої доби провокацій на цій ділянці не було, кордон з Білоруссю продовжують посилено охороняти. Щодо ситуації на українсько-польському кордоні розповідає. Через міжнародні пункти пропуску Ягодин та Устилуг, що межують з Республікою Польща, за минулу добу виїхало чотири тисячі двісті людей, в'їхало чотири тисячі сімсот. Наразі є накопичення транспорту перед Ягодином, в черзі на перетин п'ятсот вантажівок і перед пунктом пропуску Устилуг сто тридцять легкових і триста вантажівок очікують на виїзд.
Луцький міськрайонний суд змінив запобіжний захід сімдесятидвохрічному тренеру з волейболу Богуславу Галицькому, якого обвинувачують у зґвалтуванні, розбещенні неповнолітніх і сексуальному насильстві над підопічними. Про це розповів суддя-спікер В'ячеслав Покидюк. шістдесят діб підозрюваний перебуватиме під домашнім арештом.
Коментувати рішення я не маю можливості, враховуючи те, що справа проводиться в закритому судовому засіданні, оскільки вона стосується статевої недоторканності осіб. Можу тільки підтвердити той факт, що дійсно в останньому судовому засіданні було прийнято рішення про зміну запобіжного заходу вказаній особі на домашній арешт в зв'язку з його станом здоров'я. Це цілодобовий домашній арешт, тобто він повинен був би знаходитися цілодобово за місцем свого проживання.
Зі слів речниці прокуратури Наталії Мурахевич, до рішення суду на останньому засіданні підозрюваний перебував у слідчому ізоляторі.
Прокурори зверталися до суду з клопотанням, аби продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Проте суд змінив його на цілодобовий домашній арешт. При цьому зауважу, що прокурори зроблять усе для того, щоб обвинувачений Обвинуваченому було призначене справедливе покарання.
Один з адвокатів Богослава Галицького Василь Самолюк у телефонній розмові сказав, що не коментуватиме причин зміни запобіжного заходу, а також стан здоров'я і місце перебування клієнта. Як раніше розповіла речниця управління Нацполіції Волині Ольга Бузулук, за скоєне обвинуваченому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Нагадаємо, восьмого липня Богославу Галицькому оголосили про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу.
Йдеться про зґвалтування неповнолітніх, вчинення сексуального насильства щодо неповнолітніх та розбещення неповнолітніх. У нього були проведені санкціоновані обшуки, під час яких знайшли різні предмети та відео, які свідчать про причетність до злочинної діяльності.
Наступне судове засідання у справі відбудеться шістнадцятого січня. Оксана Євпакова, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Матір та одномісячна дитина, які захворіли на кашлюк, почуваються задовільно, розказала лікарка відділення краплинних інфекцій обласної інфекційної лікарні Яна Онуфрійчук.
Дівчинка, яку підняли до нас відділення після лікування в реанімаційному відділенні, зараз знаходиться в задовільному стані, набирає вагу, гарно їсть, сатурація в неї хороша. Будемо брати загальноклінічні аналізи, якщо все нормалізовується, буду виписувати її додому. Мама теж почуває себе добре, мама заспокоїлась, дитина біля неї.
Зі слів завідувачки відділення інтенсивної терапії Олени Демарчук, дитину привезли у важкому стані. Вона перебувала в реанімації дванадцять днів. Лікарка розповідає, в сім'ї виховується восьмеро дітей.
Весь цей час дитина перебувала на кисні, вона навіть не могла сама їсти. Годувалася через зонд тривалий час. Всі діти в сім'ї не щеплені, дитина контактувала зі старшими дітьми, з мамою, яка також хвора. Враховуючи такий вік, от була й така важка симптоматика.
Мама дитини з журналістами не спілкувалася. Кашлюк – це інфекційне захворювання дихальних шляхів. В області його зафіксували вперше за останні два роки, розповідає лікарка-епідеміологиня Валентина Хомутінкіна.
Пневмонія може бути, ураження головного мозку і, на жаль, воно на сьогодні залишається смертельним. Групою ризику при даному захворюванні є все-таки діти, це діти до шести років, а особливо маленькі дітки до року. Вакцинація проти кашлюку входить до нашого національного календаря щеплень, і вона є обов'язковою. Розпочинати варто щеплення з двохмісячного віку. Це три вакцинації в два, чотири і шість місяців і ревакцинація вісімнадцять місяців. На сьогодні понад п'ятнадцять тисяч маленьких волинян залишаються незахищеними від даного захворювання. Хоча вакцина є в області, є в достатній кількості.
Зі слів лікарки Олени Демарчук, маму з дитиною випишуть, як тільки аналізи малюка будуть у нормі. Оксана Кот, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
В оздоровчому таборі благодійного фонду «Шведський центр допомоги» у Ківерцівській тергромаді, приміщення якого реконструювали під житло для переселенців, мешкає родина Маканових. Подружжя Сергій та Анна разом з дітьми на Волинь приїхали в березні.
Ну, война, оно як нове, оно гримить везде, дети, они там боятся.
Мы сами живем в комнате. Э, Рядом у нас есть душ теплый, туалет, что очень важно для детей. Саша, он учится во втором классе. А, Онлайн есть интернет тут.
По сусідству мешкає Тетяна Вергун з Донеччини. Каже, її житло пошкоджене, будинок дітей зруйнований вщент.
Діти потрапили сюди в лікарню, від вибух був. п'ятнадцятого травня це сталося. Я приїхала двадцять першого. Ну, по сьогоднішній день ще в лікарні.
Тетяна розповідає, в кімнаті, в якій зараз мешкає, є двоярусні ліжка на шістнадцять людей, зараз тут живе вісім жінок.
Тут більше харків'яни. Чергуємо по черзі, нічого, все нормально. Є їжа, слава Богу. Все добре, тепло. Шведи нам зробили все тут.
На території дитячого табору є два спальні корпуси. Восени шведські будівельники їх відремонтували, розповів керівник благодійного фонду «Шведський центр допомоги на Волині» Сергій Порохнавець.
Ми були дитячим табором літнього типу, в нас будинки були взагалі не пристосовані для проживання зимою. А зараз в кожній кімнаті є тепловий насос, працює вентиляція, збудували туалети і душові в корпусі. В планах закінчити ізоляцію ось цього корпуса, ще одного корпусу. В даний момент там проживають дві сім'ї, але е, там немає до кінця належних умов. Саме тому ми займаємось, поміняли вікна і двері і займаємось утепленням е, фасадів.
Через перебої з електропостачанням у дитячому таборі встановили генератор.
Включив, подачу, подав і пішов переключати.
Сергій Нагній родом з Харкова. Петрович, як його тут усі називають, з початком повномасштабної війни возить гуманітарну допомогу від шведських благодійників для тих, хто цього потребує. Нині збирається в чергову поїздку.
Я більш на колесах проживаю. Де тільки не був, Харків, ну скрізь. Бучі, Бородянки, продукти вожу, одіяла вожу, подушки вожу, все вожу. Я їду, коли дитина дванадцять років, він стоїть, збирає кошти на З С У. Я став з ним побалакав, дав йому коштів, кажу, на З С У. Кажу, ну як можна перемогти цю державу, коли діти навіть воюють?
Зараз в оздоровчому таборі благодійного фонду «Шведський центр допомоги» мешкає сорок вісім переселенців, з них десятеро дітей, каже Сергій Порохнавець. Оксана Кот, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Волиняни у складі національної збірної з плавання повернулися з міжнародних змагань, що відбувалися у Литві з п'ятнадцятого по сімнадцяте грудня, розповів тренер Володимир Самчук. Керманич додав, що серед переможців представники Луцької дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву. Це Максим Ткачук та Іван Гарбарчук.
За день-два до від'їзду я Отримав дуже неприємну позначку на термометрі. Ось тому довелось виступати не в самих, так би мовити, найкращих кондиціях. На п'ятдесят метрів батерфляєм отримав а, срібло. На сто метрів вільним стилем я не посів ніякого місця, але встановив юнацький рекорд України. На п'ятдесяти метрах вільним стилем також здобув третє місце.
Микита Кудінов у вересні через повномасштабну війну переїхав до Луцька із Харкова, де представляв місцеву школу плавання. Цього разу поїхав на міжнародну першість від Волині. Говорить, суперництво було непростим, оскільки у змаганнях паралельно брали участь і молоді, і досвідчені плавці.
В Литве мне, к сожалению, не хватило четыре сотых до юнацкого рекорда на пятьдесят вольный стиль. Выходит первое место за пятьдесят вольный и третье место в эстафете. Хорошие конкуренты были на сто вольным стилем с Литвы как раз.
Як розповів тренер-викладач Володимир Самчук, українську делегацію у Литві представляли двадцять чотири спортсмени і п'ять тренерів. Конкуренцію їм склали учасники із Швейцарії, Естонії, Литви, Латвії та Британії.
В нас виїхали спортсмени так як і дорослі, так і там вікових категорій. В умовах відсутності то світла, то води. Кожен наш виступ там спортсменів збірної, я думаю, має високо оцінюватись, навіть не з точки зору там результату, а з точки зору в тих умовах, в яких готуємося.
Сьогодні волинські плавці брали участь у заключних цього року обласних змаганнях, розповів тренер збірної України. Микита Чибар, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.